Васильківський троль. Жахливі подробиці та найнятий детектив. Васильків, 18 липня 2024 року, після моторошної зустрічі з зеленим тролем, що тероризував околиці Василькова, редакція "Васильків Новини" вживає рішучих заходів, щоб розкрити таємницю і захистити місто. Отримавши численні свідчення про дивну істоту, яка кидає каміння в електрообладнання та випускає зелені блискавки, "Васильків Новини" не шкодує ресурсів. Редакція оголосила про найм досвідченого детектива, який володіє знаннями в паранормальних явищах, щоб розслідувати цю лякаючу справу. Ми розуміємо, що багато жителів Василькова стривожені та налякані, заявила головна редакторка "Васильків Новини". Саме тому ми вживаємо всіх можливих заходів, щоб з'ясувати правду про цю істоту та захистити наше місто. Найнятий детектив, який побажав зберегти анонімність, має багатий досвід розслідування дивних та незрозумілих подій. Він вже розпочав роботу, збираючи свідчення, оглядаючи місце злочину та шукаючи інші докази, які можуть пролити світло на цю лякаючу таємницю. Я не можу розголошувати деталі свого розслідування на цьому етапі, зазначив детектив. Однак я можу запевнити жителів Василькова, що я зроблю все можливе, щоб розкрити правду про цю істоту та вжити заходів, якщо це буде необхідно. Жителі Василькова з нетерпінням чекають на результати розслідування, адже страх перед невідомим тролем паралізує місто. Деякі люди вже почали уникати нічних прогулянок, а ті, хто все ж таки виходить на вулицю, роблять це з великою обережністю. Я просто хочу, щоб все це закінчилося, поділилася жителька Василькова Тетяна. Я не можу спати ночами, думаючи про цього троля. Це жахливо. "Васильків Новини" буде слідкувати за розвитком подій та публікувати всі нові подробиці, що з'являться. Ми щиро сподіваємося, що найнятий детектив зможе розкрити таємницю зеленого троля та повернути спокій до Василькова.